Мої найщиріші вітання всім, хто доєднався. Ми з вами продовжуємо працювати з Genially. І сьогодні ми з вами створимо веб-квест. Отже, вам потрібно зареєструватись і створюємо Genially. Ми тоді обираємо Gamification. Серед переліку ігор, які тут є, в нас є вікторини, квізи. От ми опускаємось вниз. В нас є вже шаблони певних ігор готових. Про це ми поговоримо трішки пізніше. А сьогодні нас цікавить Escape Games, тобто ми безпосередньо з вами поговоримо про квести, про які подорожі. Ну, давайте ось на прикладі ось цього шаблончику ми з вами створимо квест. Натискаємо "Використати". Що тут цікаво? Цікаво те, що ми можемо дані квести використовувати на абсолютно будь-яких предметах. Це і історія, це і географія, це і математика, фізика, мова, література, будь-що. На прикладі зараз я вам покажу ось такого квесту. Його, мабуть, все ж таки найцікавіше, найкраще було б використати для географії. Отже, квест, він складається із певного набору сторінок, от, із певних точок, які потрібно буде пройти. От, і в кінці потрібно вже як в результаті набрати якийсь код, от, і отримати ось такий якийсь, мабуть, діамант, да, назваємо його так. Що тут потрібно робити спочатку? Ну і зрозуміло, що нам потрібно змінювати з англійської на українську. Ми можемо прописати, що це. Так, перепрошуємо. Що це веб-квест. Ну, наприклад, хай це буде географія, там, подорожі світу. Якось так. Далі старт ми так само змінюємо на наше слово. І зверніть увагу, тут є вступ, тут є місії, тут є люди, ніби які будуть проходити цей квест. Далі давайте ми глянемо. Це є вступ, в якому ми повинні прописати правила проходження цього квесту. Тобто, наприклад, вам слід пройти всі точки на карті, запам'ятати Числа коду від замка та отримати свою винагороду. Тут так само ми змінюємо на назву, як ми писали і тут. Ми можемо її просто скопіювати. От. І тут ми можемо її вставити. І так само написати, що це веб-квест. Змінюємо Introduction, змінюємо на правила гри. Тут давайте напишемо місії. Тут напишемо, наприклад, герої. І так само тут ми ще не змінили, що це в нас будуть правила гри, місії і герої. Місії. Ну, знову ж таки, тут нам слід прописати, що які вас чекають місії, на яких материках там і так далі. Ну і все так само нам потрібно тут прописувати назву нашого квесту. Знову ж так само ми повинні прописати, що це правила гри. І так далі, і так далі. Далі йдуть характери. Тобто оберіть себе як дослідника, придумайте назви цим героям. Ну, я зараз не буду зупинятися, все так само. Ми просто змінюємо зараз з англійської на українську. Далі у нас іде вже відразу карта. На цій карті ми бачимо, що є пункти призначення. Оберіть пункт призначення, наприклад. Оберіть пункт призначення. Так само пункт призначення номер 1. Пункт призначення 2, так само ми все це змінюємо. От. І в результаті тоді нам потрібно, вже проходячи ці пункти, вводити наш код від сейфу, натискаючи безпосередньо на самому сейфі. Ну тут вже ви зрозуміли, да, що ми повинні змінювати ось ці назви. Рухаємось далі. Відразу давайте ми покажемо, що коли неправильні будуть відповіді, fail, да, тобто спробуй знову напишемо.
І далі нам слід вже тепер для проходження учнями цих квестів обирати, тобто задавати їм якісь запитання і варіанти відповіді. Отже, перший квест – це перший пункт призначення. Потрібно щось придумати, щось написати. Вітаю там. Ви прибули, ну, кудись там. Це вже потрібно придумати. Ну і натискаємо старт для того, щоб розпочати. Потім у нас йдуть завдання. Тобто запитання 1, запитання і варіанти відповіді. Ми повинні прописати завдання. Ну, якщо, наприклад, з географії, ви повинні подивитися, де цей перший пункт призначення, от, і вже по ньому безпосередньо тоді задавати якісь питання. Wrong answer – це невірна відповідь. Right answer – вірна відповідь. Тобто тут ми прописуємо просто запитання і вказуємо на відповіді. Це перше запитання, так само на другому запитанні ми повинні ввести правильну відповідь і дві неправильних відповіді. Є запитання номер 3, де вводиться так само. Після цих трьох запитань, якщо учні відповіли все правильно, от, вітаємо. Да? І відразу ми можемо прописати, що перша цифра коду 2. От. І так далі нам потрібно вже прописувати для кожного пункту призначення вітальне слово якесь, так, запитання і безпосередньо вже варіанти відповіді. Так само рухаємось далі. Всі ці місії виконуємо, так само змінюємо все. От, рухаємось далі. І по суті в нас ось ці коди будуть, цифри будуть кодом. Тобто, якщо ми глянемо тут, то в нас буде код 2, 7, 1, 9, 3. Давайте ми зараз перевіримо, як це буде працювати. Ну, уявимо, що ви вже всі питання тут понаписували, варіанти відповіді понаписували. Давайте переглянемо, як це буде працювати. Я перепрошую, ми зараз підемо від першого.
Отже, в нас є веб-квест «Подорожі світом». Ми натискаємо на правила гри, почитали правила гри назад. Ми подивились на місії, які нас чекають. Місії, знову ж таки, тут все нам потрібно було змінити. Герої ми їх не змінили, але потрібно змінити, написати, якось їх назвати, дітям буде набагато цікавіше. І старт. У нас є різні пункти призначення, і в нас є наш сейф, куди ми повинні ввести вже безпосередньо цифри. Отже, ми натискаємо на хрестик пункту призначення, і в нас якась є передмова перед вже безпосередньо цим завданням. Тобто ми тепер відповідаємо на завдання і обираємо вірну відповідь. Якщо ж ми обираємо невірну відповідь, то в нас падає наш літак і ми нікуди не прилетіли. Пробуємо знову і повертаємося до того питання, в якому відповідь була невірною. Отже, давайте ми зараз швиденько просто пройдемо. Вітаємо, перша цифра коду 2. Отже, назад ми повертаємось до нашої карти. І так само по всіх пунктах ми повинні пройти ось цей ніби невеличку вправу із трьома запитаннями. Правильне запитання, правильне запитання, правильне запитання. Вітаємо, цифра 9. І в результаті тоді повинні вже натиснути на Save і вводити сюди якісь числа. Але перед тим, як вводити сюди якісь числа, нам потрібно, бачите, у нас мигає клавіша ОК. Ми на неї натискаємо. І тепер ми з клавіатури вводимо наші числа. Так само ось тут потрібно буде змінювати весь цей текст. Ну, давайте 2, 7, 1, 9, 3. Натиснули. І ось таке вітання. Вітаємо, ви здобули якусь там перемогу. Сюди можна розміщувати якісь, можливо, картинку там коштовного каміння або якесь там золото і так далі, і так далі. От. Все це змінюється таким самим образом, як ми з вами і робили перед цим. Так само і тут ми повинні прописати, що <clears throat> натисніть ОК та введіть код. І ось тут тоді ми кажемо, що це вітання. Зверніть увагу, що ось ці цифри ми можемо змінювати на ті цифри, які нам до вподоби. Ми просто натиснули якусь цифру і ми її витерли і написали ту, яку потрібно. Але якщо ж ви вписали ці цифри коду, то в нас ось є ключик. Це означає, що опції з паролем. І дивіться, ми тут повинні ввести ось той правильний код, який буде відображатись вже безпосередньо при вході ось тут в наш сейф. Ну і зрозуміло, що тут потрібно так само прописати, що введіть секретний код, да?
От, наприклад, да, коду. Тобто ми можемо написати сюди, що 5 цифр, да, наприклад. Потрібно ввести 5 цифр. Оце як підказочка невеличка буде. І тоді учні, коли вводять, вже безпосередньо отримують свою винагороду. Досить просто, швидко, 10-15 хвилин, і ми можемо вже з вами зробити ось такий цікавий квест. Ну, звичайно, якщо ви раніше підготуєте запитання з варіантами відповіді, тобто в нас є 5 місій, і в кожній місії є по 3 запитання. Не дуже багато для будь-якого предмету, ви можете це використовувати. Далі, для того, щоб наш квест вступив в дію, ми натискаємо All Set. Назвемо його, що це подорож світом. Натискаємо All Set. І вже безпосередньо ми його розшаримо, тобто ми вже беремо посилання, в нас готове, можемо скопіювати і надсилати його учням, от, або ж використовувати під час уроків, будь-яких уроків з будь-якого предмету. В браузері просто прописується посилання. На це посилання так само можна зробити QR-коди, щоб учні могли швиденько із своїх гаджетів просканувати QR-код і вже безпосередньо користуватися цим квестом під час уроку. Натискаємо старт, обираємо пункт призначення якийсь. Те прев'ю, да, тобто те, що вступ до якогось завдання, і вказуємо тоді відповіді. Дякую за увагу і на все добре.